Доброго дня! Дітям часто важко зосередитися на якійсь дії довго. Іноді дитину все відволікає. Починаючи щось робити, вона легко переключається на інше, не закінчує першої дії. Так, починаючи складати казку, дитина придумує одну фантастичну історію за одною, але не доводить першу до кінця. З метою виховання цілеспрямованості дуже важливо заздалегідь обговорювати з дитиною, яким повинен бути кінцевий результат її творчості. Можна вже на початку придумати сприятливий кінець казки для позитивного героя, наприклад, а потім вже обговорювати з дитиною інтригу негативного героя та можливі способи перемоги позитивного. А щоб дитина не втратила інтерес до тексту казки, зосередити її увагу на можливості дофантазувати деталі або написати та проілюструвати збірку власних казок. Казку дитина може придумувати не один день. Розтягніть цей процес на два-три дні. Дитина п'яти-шести років може придумувати казку по декілька речень в день. Виділіть на це приблизно по десять-п'ятнадцять хвилин в день. Готова казка може складатися з п'яти-шести речень. Не обов'язково робити велику казку. Це залежить від розвитку дитини і її можливостей. Дитина може придумувати казку, а ви, наприклад, записувати її. Коли казка буде готовою, обов'язково обговоріть її сюжет з дитиною. Дізнайтеся думку дитини про казку, котра у вас вийшла. Бережіть себе і дітей. На все добре!